Сьогодні ми поговоримо про основні помилки, про які власники будинків шкодують після завершення будівництва. Тож, якщо ви лише на першій стадії та плануєте свій власний будинок, обов'язково додивіться це відео до кінця. З вами, як завжди, Кєвшин Олександр, канал Good Idea. Поїхали! Багато хто мріє про величезний будинок, але зовсім не задумується на тему того, а скільки ж часу та ресурсів потрібно для його обслуговування. Опалення, інші види комунальних, прибирання, навіть податки. Все це велика, скажімо так, частка грошей, які вам знадобляться. І чим далі, тим більше. Можна задуматися про те, що така омріяна більярдна або гостьова кімната номер три, ну, не так вже й потрібні, оскільки насправді ви приділяєте уваги цим приміщенням дуже рідко і дуже рідко вони будуть задіяними. Тому замислюйтеся наперед про те, а що вам дійсно потрібно, адже, наприклад, поїхати за якимись розвагами можна у стаціонарний кінотеатр, стаціонарну більярдну або стаціонарний спортзал. Думайте наперед. Ну, а оскільки ми народ кмітливий і вже давно до цього доперли, то зараз в нашій країні дуже швидко відходить тренд на величезні будинки, замки по шістсот, вісімсот тисяч і більше квадратів. І, мабуть, най такою кращою версією будинку разом з е, суміжними будівлями, я маю на увазі, наприклад, зону барбекю або якусь альтаночку, може складати двісті п'ятдесят — триста квадратних метрів. Цього вам буде з головою, повірте мені. І якщо вам цікаво подивитися на приклади таких будинків, то звертайтеся до нас, ми покажемо, що проєктуємо і будуємо ми. Їдемо далі. Друга помилка – це невідповідність нормам, наприклад, будівництва котельні. Дуже часто люди звертаються до, ну, скажімо так, некваліфікованих підрядників, які роблять приміщення без е, належної вентиляції. Якщо мова йде про е, газове обладнання, то у кінцевому випадку це може призвести до того, що ваш будинок просто не введуть в експлуатацію. Повірте, <laughs> навіть такі тупі, скажімо так, помилки зустрічаються на шляху будівництва. Ще що хотів би відмітити, якщо вже мова про котельню, це те, що найкращим варіантом, якщо ви замислюєтеся про будівництво, буде комбінування різних типів опалення. Тобто, що я маю на увазі? В наші, ну, скажімо так, нелегкі часи найкращим варіантом буде встановлення твердопаливного котла і разом з тим, наприклад, електрокотла, і встановлення сонячних батарей. Тоді ви будете повністю незалежним від обставин, які вас оточують. Або ж твердопаливного котла і газового, якщо є змога підключити газ, з яким, в принципі, проблеми могли б бути, але, на щастя, все в нашій країні в цьому питанні більш-менш нормально. Тому думайте про це, комбінуйте типи опалення, плануйте нормальну містку котельню з вентиляцією, тоді все у вас буде добре. Третім пунктом я б відзначив е, <laughs> бажання мати відкриту величезну терасу у своєму будинку. Ну, по-перше, треба подивитись на те, що період, в який ви можете максимально з комфортом використовувати цю терасу, це приблизно чотири-п'ять місяців на рік, тому половину цього часу вона буде просто простоювати. І тут треба замислитись про те, а чи вартує тих грошей, сил та часу, які ви витратите на облаштування самої тераси, от взагалі того бажання. Якщо ж з цим проблем у вас немає, рішення нормальне, але я б порадив додати можливість, скажімо так, комбінування цієї тераси, тобто додати певні елементи розсувного скління або якісь інші варіанти, завдяки яким ваша тераса у холодну пору року може легко трансформуватися у закриту таку величезну, в якій ви можете спокійно відпочивати, проводити різдвяні та новорічні свята, і в якій буде все, ну, скажімо так, максимально функціонально протягом всього року. Це може бути класна зона для того, щоб там гралися ваші діти, і взагалі можна сумістити її з певного роду оранжереєю та з книжечкою, класно відпочиваючи в зимову пору року, дивитися на сніг, який падає з неба і робить атмосферу ще більш крутою. Тому плануєте, плануйте наперед та максимально функціонально. Ну і резюмуючи, скажу ще таку штуку, що з технічної точки зору тераса повинна бути зроблена максимально ідеально, оскільки під терасою є інші жилі приміщення, якими ви постійно користуєтеся, і ви б не хотіли, мабуть, щоб водичка з цієї тераси лилася вам на голову і, скажімо так, робила ваше життя максимально некомфортним. Тому правильний підхід з технологічної точки зору, якісні матеріали, якісний підрядник та комбінування, те, що я зазначив, можливість трансформації тераси з літньої в зимову, це той must-have, який потрібно мати на увазі до початку її будівництва.
Наступне, про що хотів сказати, це те, що часто люди роблять занизькі стелі у своїх будинках. Так, спочатку може здаватися, що різниця в кілька сантиметрів ніяким чином не вплине на візуальну складову, скажімо так, не кажучи вже про технічну, але треба задумуватися про те, що після всіх оздоблювальних робіт ці декілька сантиметрів збільшаться ще мінімум на п'ять, а то й на десять сантиметрів. І відчуття простору і комфорту, ну, скажімо так, покине вашу оселю і повернути його буде дуже-дуже складно, оскільки прийдеться видумувати якісь неординарні рішення, а це, ну, завжди ускладнює процес і тим більше затягне ваш ремонт та, як би це дивно не звучало, збільшить кошторис, оскільки робити і перероблювати це завжди дорожче, ніж одразу зробити якісно. Тому, якщо хочете не допустити цих помилок, звертайтеся до архітектурних студій, дизайн-студій, можете звертатися до нас для того, щоб вам одразу порекомендували найкращий формат висоти від підлоги до стелі, при якому в кінцевому варіанті після всіх оздоблювальних робіт ви отримаєте висоту стелі максимально комфортну для вашого ока та для відчуття простору. Окрім того, не настільки велику, щоб вам приходилося витрачати зайві гроші на, наприклад, опалення, оскільки зараз треба заощаджувати, і це вірне рішення. Ось така от проблема і її рішення. П'ятим пунктом я б відмітив незручні або ж навіть небезпечні сходи. Часто люди не задумуються про ці аспекти та роблять дуже багато помилок. З цим я зіткнувся у, ну, скажімо так, на своєму досвіді та у своїй практиці. Що б я порекомендував? Якщо у вас вдома є маленькі діти, невеличкі тварини або ж літні люди, обов'язково робіть поручні, оскільки без них ваші сходи одразу стають ікс два до небезпеки. Якщо ж поручень є, можете зробити додатковий поручень для маленької дитини на е, меншій висоті з протилежного боку, для того, щоб їй було комфортно пересуватися. Також ваші сходи повинні бути закритого типу. Не просто якісь планочки, е, які виконують роль сходів, а обов'язково з закритою частиною під ними. Окрім цих моментів, я б відзначив ще покриття самих сходів. Якщо ви вже зробили сходи і вони є ковзкими, обов'язково зверніть увагу на те, щоб вкрити їх спеціальними е, такими гумовими, скажімо так, накладками для того, щоб не ковзати і не вбитися, скажімо так, коли пішли згори донизу, щоб взяти щось у холодильнику. Ще дуже важливою порадою є освітлення. Найкращим варіантом Для комфортного пересування сходами є автоматичне вмикання та вимикання освітлення, тобто датчики руху, які фіксують, коли ви заходите на ваші сходи, вмикають світло, і потім, коли ви покидаєте зону сходів, світло вимикається. Максимально комфортно та практично. Якщо ж немає такого, встановлюйте прохідні вимикачі. Внизу або вгорі ввімкнули світло, спустилися або піднялися, вимкнули світло, і все це з максимальним комфортом та не вартує дуже великої кількості грошей. Обов'язково звертайте на це увагу та е, безпека поперед все. Ще цікавою помилкою, яку також чомусь допускають навіть <laughs> станом на зараз дуже багато людей, це один санвузол на весь будинок. Особливо це стосується дво- або триповерхових будинків, там взагалі санвузол бажано мати на кожному з поверхів. Не те, що бажано, а потрібно проєктувати так, щоб він обов'язково там був. Інакше <laughs> зранку, скажімо так, у вашому будинку будуть утворюватися черги, що буде створювати дискомфорт та проблеми для всіх мешканців будинку. Оскільки, якщо ви вже будуєте великий будинок, то, мабуть, не для однієї або двох осіб. Мабуть, у вас є дітки, і максимально комфортно зробити так, щоб у них була своя зона, в якій вони можуть е, виконувати е, гігієнічні процедури і просто ходити в туалет. А у вас, е, у вашій спальній зоні був відокремлений, скажімо так, приватний санвузол, яким користуєтеся лише ви. Ну, взагалі, ідеальним варіантом є ще й наявність гостьового санвузла, але це вже трошки можна назвати такою примхою. Робіть це, якщо є можливість. Тому санвузол на кожному поверсі. Якщо це одноповерховий великий будинок, мінімум два, а найкраще це взагалі три санвузла. Ось так. Душова, ванна та просто туалет. Ще одна значна проблема – це неправильно спланована кількість місць для зберігання, адже у будинку завжди буде більше речей, ніж, наприклад, у квартирі, оскільки, ну, є певні <laughs> технічні елементи, які треба враховувати, є якийсь інвентар додатковий і так далі. Ну і будинки взагалі, скажімо так, люди будують для того, щоб збільшити об'єм, простір, в якому ви живете, і дуже поганим буде захаращення цього простору. Тому, якщо ви вже плануєте будинок та стоїте на першій сходинці, Ось. Треба дуже гарно замислитися про те, як правильно та якісно спланувати окремі приміщення для, наприклад, господарського приладдя, окреме приміщення місць для гардеробної та інші види місць для зберігання, наприклад, хоча б у вигляді ніж під шафи з вбудованими шафами у подальшому майбутньому, коли будете займатися меблюванням вашої оселі. Для господарського приладдя можна взагалі робити окреме приміщення, окрему будівлю, наприклад, суміщену з альтанкою або ж місцем для барбекю. Стандартні двері при високих стелях. Так, це важко назвати помилкою або тим, про що дуже сильно жалкують більшість <laughs> власників стандартних дверей, але все ж таки я би радив вам задуматися на початку вашого будівництва при проєктуванні про те, щоб якщо ви вже хочете високі стелі за три метри, а хоча б три метри, звернути увагу на те, щоб у проєкт закладати двері не стандартного розміру, а хоча б на тридцять сантиметрів більше. Тобто замість двох метрів два тридцять, а то й більше, два п'ятдесят, два сімдесят. Зараз все це більш-менш доступно. Єдиною, скажімо так, єдиним недоліком такого виду е, змін самих дверних полотен є е, додаткова вартість, оскільки кожні ці тридцять сантиметрів – це плюс двадцять-тридцять відсотків до вартості самого полотна, оскільки тоді воно є не конвеєрним, а індивідуального виробництва. Але ж виглядає дуже гарно. Дуже. Прям. Сучасні будинки виграють завдяки великим вікнам. Маленькі куценькі вікна можуть зробити інтер'єр незатишним та темним. Як же вийти з цієї ситуації? Правильно, плануйте великі вікна, бажано від підлоги до стелі, для того, щоб насичувати свій простір максимальним комфортом, світлом. Але треба задумуватися про те, в яких саме зонах ці вікна повинні бути розташовані. Це може бути зона кухні-вітальні, це може бути зона якоїсь, не знаю, просто окремої зали, якщо вона є в будинку. Але, звісно, дуже ретельно треба ставитися до приватних зон, таких, наприклад, як спальні кімнати. Ще хотів би відмітити, якщо вже плануєте величезне скління у вашій будівлі, то дуже ретельно поставтеся до системи опалення та до підбору самих віконних систем, які повинні бути максимально енергозберігаючими та шумопоглинаючими. Частою помилкою є якраз незвертання уваги на два останні пункти, що призводить до того, що так, у вас дуже гарно, дуже великий об'єм простору, але ж дуже великі втрати тепла Дуже багато шуму усередині і дуже великі, от прямо такі чеки за ваше опалення. Тому дивіться, дбайте і не робіть цих помилок. Ну і невеличкий постскриптум. Також дуже важливо підібрати правильного підрядника, оскільки від встановлення цих віконних систем залежить дуже багато. І навіть найякісніші вікна, які ви можете обрати на ринку, можна встановити так, що вони будуть максимум на п'ятдесят відсотків виконувати свій функціонал. Ретельно підбирайте підрядника. Ще одним частим, <laughs> скажімо так, типом помилок є гараж у будинку. Так, це спірний пункт, оскільки е, все залежить від господарів, але дуже часто буває так, що гараж перетворюється на якийсь склад, з якого, як би ви не хотіли, певного роду запахи доносяться у саму будівлю. Е, окрім того, гараж дуже часто є таким холодним місцем, тобто містком холоду до вашого будинку. А машина в той час стоїть під, наприклад, навісом на вулиці. Тому, якщо плануєте заздалегідь, дуже сильно подумайте, а чи треба вам гараж, який знаходиться під будинком, оскільки це ще й, ну скажімо так, дуже великий плюс до вартості будинку з точки зору облаштування фундаменту, правильних комунікацій і так далі. Це, мабуть, двадцять п'ять-тридцять відсотків до самої коробки. Тому think about it, about this. Тому дуже гарно думайте про це перед проєктуванням будинку. Дерев'яні перекриття без додаткової шумоізоляції створюють також максимум дискомфорту, особливо якщо це перекриття між поверхами і згори бігають діти, то все, що відбувається ось там, ви будете чути ось тут. І це, ну, прям те, чого робити не потрібно. Окремо я відмітив дерев'яний каркас вашого даху, так дуже часто роблять у сучасних будинках, який також треба правильно шумоізолювати, при тому зробивши ще й теплоізоляцію. Окрім цього, правильно зробити встановлення паробар'єру для того, щоб конвекція відбувалася максимально правильно, у вас нічого не пріло, не заводився грибок та, скажімо так, ніяких деструктивних проблем з самим дерев'яним каркасом у вас у майбутньому не відбувалося. Тому правильно шумо-теплоізоляція та гідропаробар'єр – це must-have для дерев'яного перекриття даху та для дерев'яного перекриття між поверхами, але вже без парогідробар'єру.
Як би це дивно не звучало, локація – це також те, про що досить часто жалкують люди. Якщо ви неправильно підберете собі локацію, яка знаходиться далеко від е, школи, садочку, магазину або вашої роботи, то це створить е, величезний дискомфорт на довгій дистанції е, для вашого життя. Єдиною порадою у такому випадку я можу назвати правильний підбір у якому сенсі. Навіть якщо е, ви маєте там обмежений бюджет, краще зверніть увагу на локацію, яка вам більше підходить, але з меншим розміром ділянки, ніж обирати собі величезне поле, але десь дуже далеко, де вам буде некомфортно жити. Тут дуже прискіпливо треба поставитися до тих аспектів життя, в яких ви перебуваєте наразі, та тих аспектів, які можуть додатися в процесі вашої життєдіяльності – школи, садочки і так далі. Ну і наостанок можна сказати про непродумані комунікації. Що саме я маю на увазі? Якщо ви е, будуєте будинок і в майбутньому плануєте якісь добудови або гостьовий будиночок, або окреме місце для гриль-зони, зони барбекю і так далі, одразу думайте про те, щоб у технічному проєкті закладати всі типи комунікацій під ці приміщення. Так, ви витратите зайві гроші на те, що, можливо, ніколи не знадобиться, але повірте, ви витратите їх не так багато, як вам прийдеться витратити у випадку незакладання цих комунікацій. Це буде ікс п'ять, ікс десять до тієї суми, яку б ви заклали на початку. Думайте про це, враховуйте свої бажання та, скажімо так, вкладайте їх в проект та у реалізацію. Отже, це були найпоширеніші помилки, які ми зустрічали у своїй практиці і <laughs> хотіли донести до вас. Сподіваюсь, поради, які ви почули, допоможуть вам уникнути незручностей при будівництві та отримати в кінцевому варіанті будинок вашої мрії, який є максимально функціональним та комфортним. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підпишіться на канал, якщо ще не підписалися, поставте великі пальці догори, пишіть коментарі, пишіть у коментарях свої поради, які б ви також могли додати. З вами був Кєвшин Олександр, канал Good Idea. До нових зустрічей! Чу-чу-чу.